Коли у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році я вступив до Донецького університету на філологічний факультет, з'ясувалося, що мати мого друга, вчителька української мови і літератури, виявляється, що вона вчилася в одній групі з Василем Стусом. Вона розповідала якісь випадки, які були в спілкуванні з ним, як вони разом здавали сесії, як вчилися. Відзначала, що він часто приходив на заняття в вишиванці, розмовляв виключно українською мовою. Показувала фотоальбом студентський, де він так само був сфотографований в вишиванці. І після того, після цих розповідей, коли я вчився на філфаці, то часто задавав собі такі питання або бачив, що Василь Стус вчився так само в цих аудиторіях, слухав лекції, що він здавав сесії, що він так само стояв біля цього вікна на підвіконні, читаючи той чи інший підручник. І це було таким доторком до живої історії. В Україні є така традиція, що університетам надається ім'я того чи іншого видатного, видатного українського діяча чи вченого. І ми знаємо, є університети на ім'я Василя Стефаника, на ім'я Юрія Федьковича, які носять ім'я Івана Франка. І я думаю, що буде знаковим, якщо Донецький національний університет буде носити ім'я Василя Стуса.